Привіт, це тридцять третій день бігу. Зараз вставлю фотографію, скільки я пробіг за сьогодні. І я тут знову хотів поговорити про те, що потрібно завжди виконувати все вчасно. Як сьогодні я приїхав зі школи, і я завжди намагаюсь, як зараз на фотографії буде показано, ось де тут, там де бачите, зверху написані кроки, там де на цьому графіку, я завжди намагаюсь бігти в якийсь конкретний час, щоб воно за той час показало сам біг, сам, ну, самі кроки із бігу. І тому я просидів час, провтикав, і воно вийшло, ну, не так, як хотілося. І тому тут ось такий я ще вирок зробив, що потрібно е, завжди все, все виконувати, якщо ти щось запланував. Я вже говорив це. Е, і ще хотів сказати, що із того, що слова мають силу, то потрібно завжди позитивно е, міркувати в якихось критичних ситуаціях. Як от, наприклад, у людини там щось болить, а їй потрібно кудись їхати. І тоді от людина намагається друга допомогти їй і сидить, думає, що робить. А потім людина каже, ладно, хай, все нормально, якось доїду. Типа, все, все хорошо. Типа, в другому, конечно, акценті це я просто не знаю, як сказати. І тому якось легше стає, ти вже не так заморачуєшся. Ну, тобто, людина вже якось сказала і вже легше. Ну, тобто, то, що слова мають силу. І тому вже, вже легше жити, вже легше бути. І ще тут так думав, одна людина казала, що потрібно завжди шукати позитив, і де є можливість там усміхнутись, десь там, я не знаю, порадіти, коли є можливість. Тобто, ну, не завжди улибатись, але по можливості, тому що всі і так сумні, і просто позитив якийсь так в цей світ заносить. Тобто ви нічого не втратите і нічого з вами не станеться. Тобто, ну, ліпше по-любому не стане, якщо ви будете е, все, ну, нагнітати. І тому потрібно завжди шукати позитив, і е, тоді буде легше взагалі жити, тому що слова мають цю силу, і тоді буде легше, коли ви самі себе мотивуєте. І краще мотивувати себе самому, тому що е, тут я ще хотів порозмовляти на таку тему, як своя точка зору, ну так я вже говорив, і що якщо ви будете намагатись самі щось тужитись серед других, то вас уже будуть намагатись якось загнути, тому що бачать, що ви тужитесь, ви вже виділяєтесь і все. І всі будуть робити все, щоб ви е, не досягнули своєї мети. Тому потрібно завжди працювати, не слухати нікого. Отака вийшла розмова, отакі кадри гарні. Прям мені сподобалось, я прям кайфанув. Тому дякую за перегляд. Працюємо далі.